Фан між Чорноморцем і Ф К Тернопіль, одна четверта Кубку України з футболу. Сьогодні для того, щоб показати, що захід, південь, схід України є єдиний, ми проводимо в Тернополі марш єдності між фанами Ф К Тернопіль та Ф К Чорноморець. Ми чекаємо близько ста п'ятдесяти чоловік від Чорноморця, наших буде трішки більше. Е, ну, відповідно, в наше місто буде більше фанатів наших. Е, далі що? Е, хотілося би сказати, що фани Чорноморця з радістю відкликалися на нашу пропозицію. Вони вирушать з нами маршем по центру міста Тернополя. Е, Щодо ще, м, що вам ще розказати? <laughs> Цікаво. Ну, ви- вирушаємо ми пів шостої звідси. Десь орієнтовно пів сьомої ми вже будемо на стадіоні. Всі від-, розходимося по входах, які, відповідно, фанів Чорноморця сорок шостий сектор, у нас дванадцятий наш рідний. Е, розходимося по входах і заходимо на стадіон.